Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде досить цікавий акумулятор від бренду STARTER. Цікава ця батарея тим, що виробляється вона в Болгарії на заводі Monbat. В принципі, на самому акумуляторі цієї інформації немає, але якщо пошукати в інтернеті, то в принципі в певних джерелах можна знайти інформацію про походження акумуляторів STARTER. В свою чергу, фабрика Monbat і акумулятори Monbat входять там в трійку найрозповсюдженіших батарей Європи. Ну і відповідно цих акумуляторів є своя армія поціновувачів, які вважають акумулятори Monbat найкращими. Що стосується батарей STARTER, то на відміну від одноіменних акумуляторів Monbat, ці батареї трішки дешевші, але у нас є сподівання, що за якістю вони не відрізняються. Акумулятор відноситься до класу необслуговуваних, тобто, в принципі, в процесі експлуатації від споживача не потрібно ніяких маніпуляцій. Достатньо лише там раз в декілька місяців заряджати акумулятор стаціонарним зарядним пристроєм не в автомобілі для того, щоб повністю поновити заряд батареї там, і збільшити ресурс. Але це також за бажанням. Хтось це робить, хтось ні. З іншої сторони, у нас є ще там певна категорія громадян, які все ж таки не можуть змиритись з тим, що з акумулятором нічого не потрібно робити, їм завжди хочеться там заміряти щільність електроліту, щось доливати, переливати. І тому, в принципі, якщо у вас є таке бажання, то ось за цими наклейками є пробки. В принципі, їх можна повикручувати, отримати доступ до банок і розважатися з цим акумулятором досхочу. Єдине, потрібно пам'ятати, що там певні маніпуляції можуть призвести до того, що вас позбавлять гарантії. Але якщо ви класно розбираєтесь в акумуляторах, то вам гарантія не потрібна, ви, в принципі, самостійно зможете тут нашаманити, наколдувати таке, що акумулятор прослугує двадцять років. Конструктивно, в принципі, все тут чудово, все добре. Але є один такий цікавий момент. Акумулятор має клапан для того, щоб виводити надлишкові гази назовні за батарею. До цього клапану в деяких автомобілях, якщо акумулятор встановлюється в багажнику або, наприклад, під сидінням, під'єднується спеціальна трубочка, через яку гази виводяться назовні за автомобіль. Ось ця трубочка під'єднується в цьому місці. Але в даному акумуляторі під'єднати трубочку можна лише з однієї сторони. Тобто тут у нас все повністю запаяно і клапан знаходиться лише з однієї сторони. Тому, в принципі, зі встановленням можуть виникнути певні проблеми. Хоча, я думаю, виробник якось також прорахував там певні конструктивні особливості різних автомобілів і вирішив, що достатньо буде клапана з однієї сторони.
Дана батарея відноситься до середнього цінового сегменту, і тому тут ми не бачимо ніяких унікальних технологій. Тобто виробник не використовує там карбон, срібло чи ще якісь там кольорові дорогоцінні метали. Технологія виробництва досить стандартна, але все ж таки на акумуляторі зазначено, що він витривалий, не боїться вібрацій там, і витримує екстремально низькі температури. Ну і, звісно, екстремально низькі температури – це якраз те, чим ми будемо перевіряти даний акумулятор. Але спочатку ми його зважимо для того, щоб дізнатись вагу батареї, адже, знову ж таки, для певної категорії споживачів це дуже важливий показник. Як на мене, вага батареї трішки занизька, тринадцять з половиною кілограмів. Звісно, там ваги в нас не ідеальні, вони повірені тільки мною і більше не проходили ніяких тестувань, тому можлива похибка там ще в сто-двісті грамів. Тому приблизна вага батареї десь тринадцять з половиною кілограмів, ну плюс-мінус похибка. Далі проведемо випробування за допомогою тестера і спробуємо з'ясувати, чи відповідає заявлений пусковий струм фактичному при кімнатній температурі. Отже, заявлений виробником пусковий струм п'ятсот двадцять ампер. Виставляємо таке значення на нашому приладі і бачимо, що фактично в нас чотириста сімдесят п'ять ампер. Тобто менше, ніж заявляє виробник, ну і відповідно ось цю різницю між фактичним і заявленим пусковим струмом прилад вираховує як ресурс, і ресурс зазначає вісімдесят три відсотки. Рівень заряду у нас дев'яносто вісім, напруга тринадцять двадцять чотири. Тобто батарея у нас повністю заряджена і в зарядженому стані має струм чотириста сімдесят п'ять ампер. Далі батарея протягом тижня буде зберігатись в морозильній камері при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять, після чого ми проведемо ще один аналогічний контрольний тест і дізнаємось, як мороз впливає на пусковий струм цієї батареї. Ну що ж, минув наш тиждень в морозильній камері. Проводимо повторний тест і бачимо, що після тижня заморозки пусковий струм батареї складає триста п'ятдесят п'ять ампер. Ну, відповідно, ресурс розраховується як сорок шість відсотків. При цьому рівень заряду у нас, як і був на початку тесту, майже відсотковий, це видно ось по цьому показнику, а також по напрузі самої батареї. Ну що ж, заявлені п'ятсот двадцять ампер пускового струму ми не отримали навіть при кімнатній температурі, а після заморозки показник впав ще нижче. триста п'ятдесят п'ять ампер, як на мене, це занизький показник, особливо для батареї середнього цінового сегменту. Отримані дані ми зараз додамо в нашу загальну таблицю, де є купа акумуляторів з наших минулих тестів, і ви таким чином зможете порівняти характеристики даного акумулятора з іншими батареями, які також можете розглядати до придбання.
На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!